Якщо ти в'язала цю припинду разом зі мною, то в тебе точно є багато залишків шнура. Різдво вже на порозі, тож саме час позбутися цих шнурочків та прикрасити свій дім різдвяними прикрасами. Ні-ні, не викидай, зараз ми швиденько зробимо з нього найпростішу, але гарну прикрасу – ялиночку макраме. Тобі знадобиться шнур п'ятдесят сантиметрів, складаємо його навпіл. Закріплюємо посередині додатковий шнурочок, нанизуємо намистину, зав'язуємо вузлик та кріпимо до стола скотчем. Тепер беремо шнур метр п'ятдесят, складаємо навпіл і прикріплюємо квадратним вузлом до основи. Тут на ваше прохання показую повільніше, як робити квадратний вузол, для тих, хто не розібрався зі схемою. А якщо тобі досі не зрозуміло, пиши в коментарях, і я зніму обов'язково на цю тему окреме відео. Але я впевнена, тобі точно вдасться розібратися з цим квадратним вузлом. Від першого до другого вузлика відступаємо приблизно один сантиметр, це один палець. Від другого до третього вузла приблизно два сантиметри, тобто два пальці. Так продовжуємо в'язати квадратними вузлами, кожного разу збільшуючи відстань між ними, та підсуваємо їх вгору. Коли у ялинки всі гілочки зв'язані, застосовуємо вузлик пастка. Із додаткової ниточки утворюємо ніби петельку та обкручуємо кілька разів наш пучечок. Обмотавши його міцно кілька разів, знаходимо петельку, яку ми утворили з нашої додаткової ниточки. Затягуємо вузол та обрізаємо. Нижні кінці шнура розпускаємо, обрізаємо та розчісуємо. Гребінець позичила у котика. Щоб гілки ялинки не скручувались, я використала звичайний лак для волосся. З ним точно ялиночка триматиме форму. Якщо вам сподобалось творити разом зі мною, підпишіться та не пошкодуйте вподобайки.